Міська рада увіковічила бійця Небесної сотні. Як і обіцяли, депутати перейменували вулицю Проектну іменем Романа Гурика. Нагадаємо, це івано-франківський студент, який двадцятого лютого загинув від снайперської кулі на Майдані в Києві. Також обранці виділили з бюджету сто тисяч гривень на підтримку сім'ї Гурика. А от присвоювати площі перед адмінбудівлею приставку Герою Майдану в Раді наразі не стали. Мер пояснив, цей крок потребує консультацій з громадою.
Було доручення секретарю міської ради спільно з профільним заступником Михайлом Йосиповичем Вересом за участі представників Майдану, а це і афганці, і Народна самооборона, і Правий сектор, і, і, і студентський страйком, тобто широке коло залучити до дискусії з тим, щоб прийняти рішення, яке б не дискутувалося, і що стосується назви, і що стосується е, самої реконструкції цієї площі.
Також нині в Раді вкотре спробували добитися від держави ремонту вулиці Набережної. Депутат Сергій Борзов пояснив, оскільки в новий склад Кабінету міністрів увійшов екс-парламентар-мажоритарник Олександр Сич, потрібно скористатися моментом і просити, аби уряд таки взяв багатостраждальну вулицю на своє утримання.
Я вважаю, що місто Івано-Франківськ отримало е, дуже доброго лобіста в українському уряді на посаді віце-прем'єр-міністра України, людину, яка була обрана по місту Івано-Франківську депутатом Верховної Ради України, а зараз це віце-прем'єр-міністр України Олександра Сича.
За це рішення Рада проголосувала одноголосно. Усім корпусом депутати нині висловили підтримку і українським військовим у Криму. І навіть заявили, що готові разом з вояками боронити суверенітет України.